Законно чи незаконно? Таким питанням щодня переймається мешканка дому на вулиці Ільїнській. Її кімната незабаром може опинитися без сонячних променів, адже під її вікном розпочалося будівництво. Хто забудовник та чи є насправді причина для сварок, у ситуації розбиралась моя колега Христина Опаренко.
Мы выйдем как раз на угол его дома.
Біля оселі цієї жінки зводиться нова будівля. Усе б нічого, але вона майже впритул межує з її помешканням.
То есть
Пані Людмила розповідає про те, що її єдине вікно буде загороджувати новобудова, вона нічого не знала. До того ж вклала велику суму грошей у паркан, яким відгородила свою територію, зізнається жінка.
он стал строить здание, не отступя от моей межи, разобравши мой э, забор был из плит, э, четыре плиты лежала эта самая высотой. Забор разобрался, и здание осталось тридцать сантиметров, даже тут не тридцать сантиметров, а получается вот четырнадцать сантиметров расстояние от моей стены основного здания.
Жінка зверталася в усі відповідні інстанції, але конкретної відповіді їй не надавали. Нині вона чекає, аби експерти почали нарешті вирішувати цю проблему. А будівля тим часом виростає.
И тут он мне дает бумагу, и в этой бумаге опять сказано, в течение десяти дней только мы можем прийти на объект и начать расследование. Я ему говорю, вы пока в течение десяти дней придете, уже будет стоять не только половину стены, а будет уже стоять здание.
Як повідомила нам інша сторона конфлікту, вони мають усі документи на законність свого будівництва. Буцімто, коли купували ділянку, ніякого паркану не було і вони нічого не зносили. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини С Т С.